Друзі, всім привіт! Зараз ми на моєму власному полі. Ми копали смородину, у нас замовили саджанці смородини. Хочу показати у нас, які у нас є хороші саджанці смородини. Показую ось такі двохрічні саджанці смородини. Це сорт Краса Львова. Ось такі саджанці людина замовила, ми будемо відправляти. Відправляємо ми зараз і будемо відправляти до кінця травня. Так що, хто бажає замовити, ціна таких саджанців двісті п'ятдесят гривень десять штук або поштучно по сорок гривень. Є також у нас порічка, зараз я вам покажу ось такі три-чотири гілочки в саджанцеві. Відправляємо такі саджанці новою поштою наложеним платежем, так що хто бажає замовити, пишіть мені у Viber або Telegram, номер телефону в описі профілю, та я залишу номер телефону під відео, можете до мене телефонувати. Хочу вам показати свою, свої саджанці порічки. У нас є у двох сорта, сортах, це Ровада та Ролан. Показую корневу систему, того що в нас є замовлення, копаємо свіжі саджанці людини. Саджанці є двохрічні, так що цього року вже буде перший урожай у нас по саджанцям. Зараз я покажу мичку та які саджанці будуть продаватися. Ось подивіться на ось цю мичку саджанця. Ось такі саджанці коштують у нас набір двісті п'ятдесят гривень десять штук або поштучно сорок гривень, хто бажає. Можна, звичайно, міксувати між смородиною та порічкою. Нічого, можна сім плюс три або п'ять плюс п'ять, хто як бажає. Покажу вам ближче ось таку мичку. І от п'ять-шість голочок у саджанцеві. Хто бажає замовити ось такі саджанці, ми відправляємо новою поштою наложеним платежем, оплата при отриманні, тобто. Для замовлення пишіть мені у Viber, номер телефону є в описі профіля, або також телефонуйте, я проконсультую вас. Так, у нас замовлення, тому ми копаємо далі саджанці людині. Всім дякую за перегляд, відправка у нас кожного дня майже. Так, друзі, всім привіт. Запитували мене, чи є у нас персики. Так, кажу, у нас є персики. Показую, які персики є. Ось такі саджанці персики ми будемо відправляти. В наявності у нас ранні, середні, пізні сорти. Більш детально сортів можна взяти у каталозі. Каталог можна отримати у мене у Вайбері. Там є всі повністю сорти, цінова політика сортів, хто скільки коштує. Відправляємо такі персики новою поштою наложеним платежем. Звичайно, оплата при отриманні. Для замовлення пишіть мені у Viber або телефонуйте, номер телефону залишу під відео, щоб ви бачили, як можна телефонувати. Персики такі у нас тут є однорічні, двохрічні, повністю сформованою, звичайно, нижньою кронкою. Уже можна цього року буде побачити перший урожай. Звичайно, на той рік вже потрібно його буде правильно обрізати. Так що, хто бажає отримати персики, пишіть мені у Viber, номер телефону в описі профіля, щеплені на аличі.